Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Коли картопля підростає, починає їсти колорадський жук. Яким ядом кропить, тут уже кожен вирішує самостійно. Передають інформацію один одному. Так чи не так, ну, в принципі, це все діє. Якщо заходиш в магазин, в магазині там тобі пропонують так же само ж велика кількість ядів, всі вони нормальні, всі вони діють, головне використовувати ту інструкцію, яка там написана. Я довгий час використовував порошкові, чому? Тому що вони безпечні для рук і таке інше, по той причині, що завжди хто працює, нехтує всіми засобами безпеки, відповідно не одягають перчатки, які б там би вони б не були, а порошкові вони висипаються безпечно із упаковки і, власне кажучи, залишається більш, більш захищений. Ну, на сьогодні е, перейшов на емульсію. Ну, в даному випадку це ось отакий яд. Я не рекламую, не займаюся цим. Е, другий рік поспіль використовую його, в принципі, нормальний, хоча гадаю, що можна придбати другий, він же так же само буде діяти, тільки ось тут треба почитати, що там пишуть. Задають багато питань, яка, яке дозування і таке інше. Я використовую ті дозування, які пишуть ось отут на зворотньому боці. Тут написано, що для картоплі чотири мілілітри на десять літрів води, тобто одна у нас упаковочка ось оця на десять літрів води. Коли купуєш в магазині, пропонують його розводити на не на десять літрів, а на вісім літрів. Ну, я вважаю, це неправильно. Чому? Тому що виробник концентрацію розраховує не дарма. Ну, тут саме головне те, що <laughs> ніхто не дочитується. Одної такої упаковочки <clears throat> повинно вистачити на дві сотки, не на три. Ну, на півтори це буде передозування. Ну, яд як такий на рослинку не впливає, як на саму рослину, але може вплинути передозування на саму бульбу, яка в нас знаходиться під землею, наростає. Ну, власне кажучи, це наше здоров'я. Якщо написано на дві сотки і написано на десять літрів, то його варто, ну, це моя така думка, можете з нею не погоджуватися, варто цього дотримуватися. Наступне.
Довгий час використовую, ну, знову ж таки, не реклама, різних концентратів на сьогоднішній день досить таки багато, можна використовувати любий, який заманеться, але, знову ж таки, ось <laughs> тут написана інструкція по використанню. Хтось може прислуховуватися до блогерів, хтось може не прислуховуватися, хтось може їх критикувати, але є хімічний чи природній, як в даному випадку гумат, так, концентрат, який має ось отут інструкцію. Прочитавши інструкцію, використовуємо дозування. Тут написано таких чотири ковпачка. Я використовую шприц, самий звичайний, вже використаний, бувший використовуваний, так? І наливаю двадцять мілілітрів, що тут і написано. Но я можу собі дозволити налити більше, тому що я використовую його не перший рік. І це вже, мабуть, третій або четвертий рік. І бачу, як він впливає на рослинку. Тобто на сьогоднішній день я зробив бакову суміш із ампліго із цього на десять, навіть там, мабуть, одинадцять, ну більше десяти літрів води. Вилито тридцять-тридцять п'ять мілілітрів гумату, ну і упаковка пішла ампліго. Тобто ось отакий концентрат у мене вийшов. Так, не так, ну я роблю. Так, наступне. Рядками в мене посаджена картопля. Як розрахувати е, дві сотки? Тобто, якщо взяти площу, наприклад, жита, яка знаходиться поза мною, там площа <laughs> буде довжина на ширина і буде дві сотки. По картоплі такого не вийде, тому що ми поливаємо або ж по рядку, або ж поливаємо зразу два рядки, або ж три рядки. Як в даний момент, зараз я вам зайдемо, покажу. У нас картопля йде рядами, тобто в неї бадилля ще не розклалась. Не розклалась чому? Тому що два місяці, ну, до посадки картоплі випали дощики. На сьогоднішній день вже пройшло десь, мабуть, два місяці, як цього всього не було. Тобто випадає там така росичка невеличка, але немає. Ось. Тобто використовую даний акумуляторний ранцевий, в нього є ось такі насадки. До речі, тут насадка на, на велику площу розпиляє, тобто, ну, можливо, і економічно невигідно, але е, поставив я її, вона покриває, скажімо так, краще трішечки, но мінус тим, що вилітає за, за рядок е, дозування. Якщо б дощі, дощі йшли, то, в принципі, гумат би пішов би туди вниз, а так він просто випалиться сонцем і все. Тобто Приловчитися треба використовувати. Є у мене ще смужкою покриває, використовував я її теж. Ну, я гадаю, що з одним таким розпилювачем краще буде. От я не знаю, чи був він в наборі. Ну, купував я окремо, переробляв для антихрущом, коли поливав, от туди я купував з одним таким розпилювачем. Відповідно, мабуть, його в наборі не було. Ну, приловчився. Якщо площа покрита повністю зеленою масою, то ось оце йде як найкраще. Якщо ж порядково, то краще використовувати один. Один мінус те, що доводиться бігати постійно по рядочку, для того, щоб суміш бакова не розпилялася на поверхню землі. Ось отак. Стосовно захисту, окуляри, респіратор, гадаю, що нікому не треба на це звертати увагу. Всі розуміють, що здоров'я така річ, що повернути його потім набагато важче. Кращий варіант — це сьогодні я зранку сижу. Ну, зараз пройду рядочок, не вистачило мене, <clears throat> вчора вже ніч зайшла. Рядочок пройду. Краще, звичайно, це все зробити на ніч. Но не так ніч, щоб випала вже роса. Тобто <clears throat> години дві треба, щоб побув яд і концентрат, в даному випадку такий, який я використовую, на листку, для того, щоб рослинка його всмоктала. І, відповідно ж, при таких високих температурах, як зараз, краще на ніч його обробляти, тому що краще буде діяти яд, інсектицид на рослинки, тобто вбиватиме колорада. Чим раніше ми його вб'ємо, тим краще нам буде житися. Ось так. Безвітряна, зараз уже почався <clears throat> вітерок, тобто вже треба шукати, з якої сторони поливати, кропити, або ж розпилювач нахиляти як можна <clears throat> ближче до рослинки, щоб вітер його не підняв догори. Ось так. Ну, власне кажучи, трішечки я вам покажу, як воно це все робиться. Ну, коротенько так все, те, що я хотів, пішли, побачимо, як я це роблю. До речі, як треба суміш робити. Наливаємо, якщо ви в бакі, а більшості з нас роблять бакову суміш безпосередньо в самому бачку. Наливаємо третину водички. Якщо гумат, він там у нас безпроблемно розчиниться, то емульсію ще треба перемішати. Відповідно, наливаємо воду, потім видавлюємо емульсію. Колись я розрізав пакетик на пластинки, тобто для того, щоб можна було помити. Зараз просто нижню частинку відрізаю. Після цього видавлюю, наскільки це все можна. Ну, для чого? Для того, щоб токсичність на себе зменшити, тому що коли бовтаєшся в ядах, випаровується і таке інше, тобто впливає воно все на людинку. Перший рядок я вже кропив. Оцей рядочок було розпочато з тої сторони. Покропив я, але не вистачило, тому що зайшов я сюди із попереднього городу. Якщо я під вечір це роблю, то, о, бачите, все, ось пішов. Помічено було. Тепер підемо. Якщо під вечір роблю, у нас тут вітерок дує згори на низ, відповідно, можна було б працювати більш безпечно. Ну, зараз ранок. Колорадів, до речі, я дивлюсь, побільшало, вже повиростали. О. Оце таким чином. Тобто я стою зараз з підвітряної сторони, вітер від мене видуває повністю всю рідину, і вона летить на сусідній рядочок. Так, мабуть, бризкатиму я до кінця сьогодні, вірніше в день, тому що до вечора поїдять мої кущі. Я збирався побризкати тільки один рядочок. Но чим гарно зранку, коли сонечко світить, тим, що відблиски на листях видно, куди попала суміш, рідина, куди попала, вона відблискується на, со- на сонці і бачиш ефект кропіння. Так. А от коли вечором, то там уже, враховуючи досвід, як треба махати штангою, можна зрозуміти, чи попав, чи не попав.
Через рядочок я стою, можна було б і довше, але тоді треба було купувати штангу не оригінальну. Це в мене ще повністю весь оприскувач, який був куплений в тому оригінальному зборі, який був. Нічого я не додавав, тільки одну ото форсунку зробив. Стосовно гумату і взагалі позакореневого підживлення. Якщо є досвід, то можна ризикувати дозу збільшувати. Але це ж, ви розумієте, залежить від того, що у вас в ґрунті, який загальний стан рослинки. І саме, що впливає на це все, це ще кількість води, опадів, які можуть бути або вже були. Якщо їх достатня кількість, то можна, в принципі, дозу робити таку, яку роблю я, тобто тридцять мілілітрів. Ну, не знаю. Для того, щоб вперше навчитись приловчитися, гадаю, що треба використовувати винятково вказівки виробника. Ось так. Отут можна було зразу й два кущика пройти. Мабуть, так я і зроблю. Тому що вони два рядки розложились, розклалися, так? По тому, який зовнішній вигляд бадилля, яке б воно там би не було, чи це кукурудза, чи це картопля, можна сказати, кількість води у ґрунті велика чи мала. Наприклад, зараз я можу по картоплі сказати, що кількість вологи для певних сортів недостатня. Чому? Тому що листя у них втратили для них присущ... присущий, для них який повинен бути тургор, от листя цього не мають. Але ж деякі сорти, я дивлюсь, що все ж таки витягують достатньо для них вологи. Тобто за умови, що не було такої великої кількості опадів на сьогоднішній день. Але все ж таки листя нормальне. До речі, бачите, так? Тобто багато в нас випадів по рядку. Це при тому, що я вибраковував велику кількість картоплі і кидалась картопля. Ну, хто хоче, може зайти переглянути, як я її висаджував. Кидалась картопля винятково тільки з ростками.
І планувалося, що буде сто відсотків схожість. А виявилося так, що ось немає чотири кущика. Причина, хто його знає яка, ну це все хвороби. Тобто там, де елітний відібраний, там, де я посадив нові сорти, там схожість сто відсотків. Так, ну ось закінчився бачок. Кладу я паличку отаку. І далі там ще є, може, стаканчик. Далі вже я не бризкаю, бо досвід показує, де я вже добризкував малою, скажімо так, дозою, чи тим, що там не, не, ну, не лилось так, як воно повинно бути. Бували пропуски і потім колоради кущі згризали. Тобто це ось так. Чи вийшло тут дві сотки? Навряд чи, я гадаю, що менше, чим дві сотки. Хоча скільки раз вісімдесят. Зробимо так. Раз, два, три, чотири, чотири, вісім, два, сорок, хай два п'ятдесят. І в ту сторону йде сорок метрів, начебто. Оце так. Оце така практика. Дієва, не дієва, все залежить від того, як полили ви кущик, яка волога в ґрунті, чи буде після цього якийсь толк, чи не буде. На сьогодні вже поліз бур'ян. Будемо щось з ним робити. Побачимо. Так, все. Далі я закінчу самостійно. Вам на все добре, бувайте здорові, бережіть здоров'я. Все буде.